У минулому відеоролику я втратив весь свій депозит, і зараз я поповнився ще раз, щоб продовжити рубрику розгіну депозиту з чотирьох тисяч гривень до сорока тисяч гривень. Я знімав три частини до цього, і в останній всі кошти я втратив. Зараз з іншим підхідом ми будемо також працювати по стратегії з чатом джі пі ті і наглядно буду показувати, як кожен з ста доларів може розкрутити свій баланс. Торгувати з вами ми будемо на біржі Binarium. Якщо ви на ній ще не зареєстровані, то обов'язково пройдіть реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику. А якщо використаєте при реєстрації промокод сто трейд, то отримуєте бонус у розмірі ста відсотків на будь-яке ваше перше поповнення. Все, що нам знадобиться, це сама біржа, на котрій, я сподіваюся, ви вже зареєструвалися, і також сайт ChatGPT. Самий простий ChatGPT, у котрому ми будемо запитувати, куди піде графік, а він нам буде всьому допомагати. Давайте приступимо. Все, що ми робимо, це на біржі Binarium натискаємо от сюди і у меню вибору валютних пар просто обираємо ту, котра має найбільшу дохідність. Наразі це дев'яносто відсотків ю ес ді сі ен ейч, тому я оберу саме її і зроблю ось такий move. Тобто мені треба натиснути сюди, запам'ятовуйте, потім натискаю я на таймфрейм, змінюю його в одну хвилину і далі віддаляю трошки графік за допомогою колеса миші і копіюю картинку. Після чого цю картинку разом з текстом, котрий, друзі, буде в описі цього відеоролику, тому переходьте в опис, копіюйте його і перевіряйте стратегію. Я закидаю всю інформацію до чата джі пі ті і очікую на його аналіз до даного сетапу, і він якраз таки має видати мені угоду, по котрій я буду заходити. Прогноз ю ес ді сі ен ейч вниз три-п'ять хвилин. Раз, два, три, відкриваюся на, е, ось такий час і відкриваюся я зараз на двісті гривень. Прямо зараз і відкриваюся я донизу. Подивіться, друзі, ChatGPT мені написав, що я маю заходити вниз на три-п'ять хвилин, але я відкрився саме на три хвилини. Тобто я порахував раз, два, три, відкрився, це третя, це третя хвилина, так? Ось. Чому на три? Пояснюю. Тому що банально, як показує практика, краще відкриватися на менший час експірації, коли нам пише сигнал ChatGPT. Оскільки іноді ChatGPT нам видає угоди три п'ять, так, або там чотири п'ять, і коли ми заходимо на менший час експірації, то ми з більшою ймовірністю з вами відпрацьовуємо. Друзі, як бачите, зараз у нас не вистачає нам декілька буквально свічок до відпрацювання нашої угоди, і ми по ній з вами отримаємо мінус. Дивіться, зараз я буду працювати по-іншому. Тоді я не так сильно дотримувався мані-менеджменту, зараз я почав інвестувати менші суми в угоди, але перекриття я буду робити два з половиною ікс, щоб нормально забирати втрачене і заробляти кошти зверху, навіть якщо я буду робити три догони. Тому дивіться, зараз ми робимо все те саме, просто включаємо графік TradingView, переходимо на одну хвилину таймфрейм, віддаляємо графік і копіюємо його фотографію, закидаючи її до чату джі пі ті. Після чого йому вставляємо текст, котрий буде в описі знову ж таки відеоролику. Надсилаємо йому даний текст, а в угоду ми вже готуємо наступну суму, тобто не двісті гривень, а п'ятсот гривень, тобто два з половиною рази Більше задля того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Так, дивіться, донизу до три-п'ять хвилин. Окей, окей, окей. Давайте. Давайте почекаємо буквально п'ять секунд, щоб у нас час пройшов, і відкриємося з вами. Дивіться, зараз, оскільки у нас двадцять, двадцять нуль один, ми відкриваємося раз, два, три, тобто до двадцять нуль чотири відкриваємося донизу, донизу до три-п'ять хвилин. Правильно? Правильно, дивіться. Ми обрали раз, два, три, обрали до четвертої хвилинки, тому що зараз у нас, як бачите, двадцять нуль один, і відкрилися донизу. Тобто ми зараз очікуємо, що ми маємо відпрацювати з часом експірації три-п'ять хвилин донизу. І банально спостерігаємо за тим, як відпрацьовує наша угода. Якщо зараз ми забираємо плюс, то ми забираємо те, що ми втратили попередній, тобто ми забираємо ось ці двісті гривень, котрі ми втратили до цього, і заробляємо ще кошти зверху. Тобто все максимально просто. До завершення нашої угоди лишається чотири секунди, і, як бачите, ми під кінець відпрацьовуємо і забираємо плюс. Тим самим зараз виплата вже чотириста п'ятдесят гривень чистого прибутку, і на балансі вже плюс двісті п'ятдесят гривень чистими. Чистими, тобто за початок відеоролику ми зробили трошки більше п'яти доларів, і це враховуючи, що в мене малий баланс. Тобто, і так може, в принципі, робити абсолютно кожний. Дивіться, давайте змінимо пару. Я візьму, наприклад, Єврокат. Єврокат, тому що ми своє забрали на попередній, давайте візьмемо якусь іншу і вже будемо торгувати по ній. Так само, раз, TradingView, два, таймфрейм, віддаляємо, після чого обираємо ось тут копіювати картинку. Накидаємо її чату джі пі ті і текст, котрий в описі відеоролику, обов'язково надписуємо теж йому. Але, але, у нас отут, бачите, написано актив, і ми його маємо змінити, оскільки він у нас змінився. Ставимо Єврокат о ті сі. Дивіться, Єврокат о ті сі. Єврокат о ті сі. Надсилаємо їм повідомлення і очікуємо, коли ChatGPT видасть нам сигнал. Після чого будемо заходити по ньому на біржі Binarium. Прогноз по Єврокаду о ті сі вгору до три-п'ять хвилин. Так, давайте. Раз, два, три. Бац. І заходимо на двісті гривень. І як у нас є, тобто дефолтна сума угоди, я двісті гривень обрав, і по двісті гривень ми з вами будемо лупашити. Це, тобто двісті гривень, п'ять відсотків від мого балансу. Окей. Просто я скажу вам, друзі, це все в рамках челенджу. Треба ви далі інвестувати до одного відсотка в вашу першу угоду. Але оскільки це челендж і в мене є конкретна мета, що мені треба швидко розігнати свій депозит, я буду заходити трошки більшими сумами. Вам так робити не рекомендую, якщо це всі ваші кошти. Як ви знаєте, я доволі досвідчений трейдер, і у мене вже два і п'ять роки досвіду, скажімо, за плечима, з котрих півтора роки я прям ідеально, гарно, тьфу-тьфу-тьфу, стабільно заробляю.
І можу з вами поділитися ось такою стратегією з чатом G P T, що я торгую і просто закинув на інший аккаунт, створив аккаунт на, на дівчину і ось тут на ньому торгую. Ось на моїх основних аккаунтах, на моїх біржах, де я торгую, на Binarium у мене там п'ятсот тисяч гривень лежить, на Quotex там чотириста зайвим. Ось. Тому якось так. Я думаю, ви розумієте, що ці чотири тисячі для мене не заробляють. Я просто хочу продемонструвати вам все це у рамках такої невеличкої інтерактивної рубрики. Ось, сподіваюся, це вам зрозуміло. Лишається три секунди, і по угоді з Єврокадом ми знову з вами заберемо плюс, отримуючи ось такий гарний результат прямо нам на баланс. Далі все так само по тій самій схемі. Ми з вами забрали своє і йдемо на іншу валютну пару. Зараз я обрав U S D C H F O T C. Так само обираю TradingView графік, так само обираю однохвилинний таймфрейм, після чого віддаляю його. Далі беру і копіюю картинку, надсилаючи її чату G P T, і скидаю йому ось сюди просто дану інформацію, котра знову ж таки буде в описі відеоролику. Це текст, за допомогою якого він нам надає сигнал. Тобто написати саме так йому треба і ніяк інакше, щоб він нам видав угоду. Дивіться. Далі U S D C H F і U S D C H F. Все, звірили, надіслали. Надсилаємо йому це повідомлення і очікуємо, коли він нам надасть аналіз, щоб ми з вами мали змогу зайти в угоду і заробити кошти. Очікуємо на аналіз від нього і бачимо, що він написав: прогноз для U S D C H F донизу три-п'ять хвилин. Окей, відкриваємося донизу, раз, два, три, і відкриваємося бац, натискаючи кнопку вниз. Як бачите, ми вже відкрили нашу угоду, і зараз нам треба, щоб ми просто пішли донизу. Друзі, як бачите, все максимально просто, і навіть якщо ви повний дуб і не розбираєтеся в трейдингу, ви можете спробувати торгувати за допомогою чату G P T, не використовуючи технічний аналіз і інші інструменти, за котрими можна заробляти кошти. Одна секунда і мінус. Мінус по U S D C H F не фартануло, бачите, закрилися дуже близько до нашої точки входу. Давайте просто зробимо те саме. Скопіюємо, знову ж таки, фотографію нашого графіку, надішлемо її чату G P T, давайте більш локально так от візьмемо, тобто наблизимо трошки навіть графік і скинемо йому так само з тим самим текстом, просто щоб він нам скинув знову ж таки угоду. І ми зараз в неї Ч Х Ф, бачите, вписуємо сюди, тобто тому що у нас тут Ч Х Ф. В цю угоду ми з вами будемо заходити вже подвійною сумою, а точніше два і п'ять ікс, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Тому підготуємо вже одразу п'ятихаточку і заряджаємо її в U S D C H F. Він нам дає аналіз вгору три-п'ять хвилин. Окей, давайте. Раз, два, три. Я... Раз, два, три. Так, правильно, три. І відкриваємося вгору. Блін, довго думав, гляньте, воно без мене пішло. Воно без мене пішло, якщо б я трошки був шустріший, воно б ось тут ми з вами відчинилося і було б більше шансів збирати плюс по даній угоді. Але, в принципі, ну, хай буде, хай буде і так вже, як є. Ось. Дивимося просто, як воно буде відпрацьовувати. Ну, знову ж таки, друзі, я думаю, ви всі бачите прекрасно, що Якщо дотримуватися мані менеджменту, то можна нормальди так торгувати за чатом G P T і на ньому також заробляти кошти. Тому, друзі, реально використовуйте даний метод, це нормальна, нормальна, реально нормальна схема. п'ять секунд до завершення і, ну, рахуйте, сто відсотків угода, знову ж таки, за допомогою чату G P T. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, а конкретно на біржу Binarium за допомогою штучного інтелекту, а саме кожні тридцять хвилин з дев'ятої по двадцять другу за київським часом отримувати сигнал на бінарні опціони на біржу Binarium, на котрій ви зареєструвалися, я сподіваюся, по посиланню нижче, і також використали промокод сто трейд, котрий йде при реєстрації і надасть вам плюс сто відсотків на ваше перше поповнення, то ви можете без проблем приєднатися до мого торгового бота. Він буде в описі даного відеоролику і його тег в Телеграмі, тобто можете написати в пошуку Захар, нижнє підкреслювання, трейдинг бот. Ви можете зайти в нього і отримувати від нього сигнали. Просто пройдіть етап реєстрації, натиснувши кнопку «Старт в боті», після чого ви його активуєте, виконуєте всі його умови, і після цього він надає вам доступ до каналу, де кожен з вас може отримувати сигнали. Зараз перед вами рандомні відгуки людей, котрі знаходяться в каналі з ботом і отримують від нього сигнали щодня. І я думаю, вони багато про що говорять.